Всім привіт, любителі халяви, з вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео ви дізнаєтеся про всі актуальні роздачі і безкоштовні ігри в Steam, Epic Games, Ubisoft та Amazon, де прямо зараз роздається понад двадцять ігор, тому заради експерименту хочу провести розіграш на п'ять переможців, які й отримують усе це добро у свою колекцію. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше триста лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. На цей раз в акції взяли участь дві гри. Перша з них це Barotrauma, багатокористувацький симулятор космічного підводного човна з два де графікою та елементами горору. Тут потрібно керувати субмариною, виконувати завдання та відбиватися від монстрів, які чекають у глибинах чужої планети. Друга гра це No More Room in Hell два, сіквел культового горор-шутера, де гравцям у команді до восьми осіб потрібно боротися із зомбі на різних картах. Нещодавно гра отримала оновлення Reanimation із двома новими локаціями та свіжими видами зомбі. Отже, саме час зібрати друзів і перевірити, хто з вас дістанеться точки евакуації. Безкоштовний доступ до обох проєктів триватиме до двадцять першого квітня восьмої години вечора. У цей же час у Steam стартує фестиваль Сокобанів. Це жанр головоломок, де потрібно рухати ящики вузькими рівнями, щоб розставити їх по потрібних місцях. Крім безкоштовних демок і знижок на ігри цього жанру, ми найімовірніше зможемо отримати предмети для прикрашення профілю Steam, але конкретніше про це зможу розповісти вже в наступному відео. А поки що можна поповнити свою колекцію ще однією безкоштовною головоломкою Atmosphere. Її можна забрати у Steam до двадцять третього квітня восьмої години вечора. Це аркадна гра, де ви керуєте кулею, яка долає пастки в середньовічному світі. І нехай ви навряд чи в неї зіграєте, вона додає плюс один до значка колекціонера ігор Steam, що ніколи не буває зайвим. До речі, буквально пару днів тому на честь п'ятнадцятиріччя франшизи Метро у Steam та джі о джі проходила роздача гри Метро двадцять тридцять три Redux. Я записував про це відео у форматі Shorts, тому сподіваюся, ви встигли забрати цю легендарну гру у свою колекцію. Для тих, хто не в курсі, більшість таких роздач закінчується дуже швидко, тому щоб не пропустити нічого подібного в майбутньому, рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, посилання буде в описі. Ну а поки одні ігри роздають безкоштовно, інші отримують великі оновлення. Компанія Blizzard Entertainment представила геймплейний трейлер нового режиму Overwatch два під назвою Стадіон. У цьому режимі гравці боротимуться від третьої особи у форматі п'ять на п'ять в серії до чотирьох перемог. У кожному раунді потрібно заробляти валюту, за яку відкриваються здібності та таланти. Наприклад, ангел зможе налаштовувати автовідродження, а жнець літати. Також для нового режиму додадуть окрему рейтингову систему, а на старті, який відбудеться двадцять другого квітня, буде доступно як мінімум чотирнадцять Героїв. Тож кого зацікавило, можете зіграти. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати гру Botanicula. Це розслабляюча пригода від авторів Machinarium, в якій п'ятеро друзів комах вирушають у подорож, щоб врятувати насіння рідного дерева від паразитів. На вас чекає близько ста п'ятдесяти локацій, наповнених загадками, секретами та милими бонусами. Все це без жодного слова, але з фірмовим абсурдним гумором, казковою атмосферою та органічним звуковим супроводом, який робить гру по-справжньому живою. Крім цієї гри, епіки роздають набір вартістю більше ста доларів для Firestone Online Idle R P G, в якій вам потрібно збирати команду героїв, прокачувати їх та боротися з орками та нежиттю в автоматичних чи активних боях. Забрати все це добро вийде до двадцять четвертого квітня. Що стосується халявних ігор на телефон, то цього разу нам дарують те саме, що й на П К. Тож кому треба, забирайте прямо через браузер за посиланням в описі. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми. У квітні до неї потрапили тринадцять проєктів, включаючи Mafia три Definitive Edition та Minecraft Legends. Також не варто забувати про ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Компанія Ubisoft запустила безкоштовні вихідні для свого піратського екшену Skull and Bones. Гравці зможуть насолоджуватися повним доступом до гри протягом трьох днів до двадцять першого квітня. Незважаючи на те, що Skull and Bones вважається одним із найбільших провалів двадцять четвертого року, розробники не збираються припиняти роботу над проектом і вже анонсували другий рік контенту, який виходитиме у вигляді чотирьох сезонів, кожен із яких додаватиме нові наземні бої, кораблі, фракції, предмети та багато іншого. До речі, якщо ви шанувальник пригод у відкритому світі, Ubisoft також надала публіці демо-версію Star Wars Outlaws, яка дозволить вам дослідити планету Татуїн та випробувати основні механіки гри протягом трьох годин. Тож кому це цікаво, посилання буде в описі. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Метро Exodus, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами був Агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.